Цього року летовище Київ чекає на мільйонного пасажира. Аеропорт веде перемовини з авіакомпаніями і відкриває нові рейси. Цього тижня тут здійснили перший політ до Братислави. Паралельно покращують обслуговування пасажирів.
Ничего колющего, режущего жидкости нет запрещенного? Давайте на пробирочку мне. Пожалуйста, на второй этаж, выход номер пять на посадку. Приятного полета.
Стандартні реєстрація та паспортний контроль. Минулоріч аеропорт Київ у Жулянах зміг перевезти вісімсот сімдесят тисяч пасажирів і вийти на перше місце в Україні за рівнем приросту пасажиропотоку. І нині успішно зберігає цю тенденцію.
Если мы рассматриваем сейчас зимние месяцы две тысячи тринадцатого года, то они по уровню соответствуют летним месяцам две тысячи двенадцатого года. То есть мы полностью уверены, что в этом году аэропорт Киев-Жуляны сумеет перейти рубеж миллионного пассажира, то, что мы давно уже мечтаем. Мы ведем переговоры с новыми авиакомпаниями.
У п'ятницю тут відкрили новий рейс Київ-Братислава. Авіакомпанія літатиме чотири рази на тиждень.
Братислава у нас была давно, поэтому мы э, можем только с радостью сказать, что мы идем по плану. Из аэропорта Жуляны мы планируем открывать направление на Москву, на Стамбул, на Тель-Авив и Прагу. Ну, также мы смотрим э, с достаточно большим интересом Баку э, и Астана.
Працюють у Жулянах і над поліпшенням умов обслуговування пасажирів. Зараз більше третини внутрішніх рейсів аеропорту переведені до нещодавно збудованого міжнародного комплексу зі старого приміщення. Вже цієї весни авіаційники планують спорудити новий термінал для внутрішніх перевезень.
Мы приступаем к строительству внутреннего э, терминала, который будет расположен на привокзальной площади с выходом на но- новый перрон. Э, Это даст возможность э, улучшить обслуживание э, транзитных пассажиров, которые прилетели э, внутриукраинским рейсом, пересаживаются на международный рейс и м, улетают.
Звести такий об'єкт мають намір до нового року, а вже восени відкриють і новий бізнес-термінал.
Это не только пассажиры бизнес-авиации, не только владельцы э, воздушных бизнес-джетов, но и э, создание ус- условий для экипажей в этом здании, чтобы экипажи бизнеса авиации им было место, где подготовиться к полету, э, отдохнуть.
Старе приміщення у перспективі передадуть під технічні потреби та офіси авіакомпаній. Анастасія Суха, Дмитро Мошинський, телеканал «Київ».